Я ведуча Катаріна, і сьогодні цей ефір я проведу з чарівною пані Ісітою Гаєю. Пані Ісіто, доброго вам дня.
Добрий день.
Пані Ісіто, хочу почати з політичних новин, з вашого дозволу. Знаємо, що зараз в нас 11 жовтня, і станом на зараз наш президент Володимир Зеленський прибув до Ватикану. З ваших ефірів з нашою Любочкою та іншими колегами моїми про Ватикан ми завдяки вам дізналися багато цікавого, того, що ніколи нам не напише преса в мас-медіа. І, власне, зараз хотілося поговорити так само на цю тему Ватикану, про таємницю Зеленського, яку нам не розкаже преса. І, власне, що буде відбуватися за тими ватиканськими дверима.
Насправді, Ватикан – це місце, де відбувається дуже багато різноманітних перемов. Ватикан впливає на різні країни і на різних політиків. Нашого президента цікавить вирішення воєнного питання щодо України, тому що це питання війни для України зараз на території Ватикану та перемоги не тільки у Зеленського, але й ще деякі президенти інкогніто для цих на в нейтральній території.
Нічого собі. Трішечки глибше будемо копати цю історію, чи не можна її зачіпати? Які, можливо, президенти – це союзники?
Ну, в мене є така інформація, що там відбувається зустріч з президентом Росії на території.
Ого! І які шанси, що ми домовимося умовно сісти за стол перемовин на умовах Києва?
Перемовини вже відбуваються, але вони відбуваються інкогніто. Це не висвічується в пресі. В пресі немає і не буде відкритих перемовин. Але вони зустрічалися, і вони зустрілися зараз, і перемовини зараз відбуваються.
Угу. А який вихід із цього може бути корисним для України? Тобто от вони там сіли, говорять.
Насправді для світу зараз дві важливі точки – це війна України і Росії, і війна, яка відбувається між Ізраїлем і Іраном. Тому ці дві точки, вони будуть впливати на те, куди буде рухатися світ надалі, в яку сторону. Якщо воєнна ситуація не припиниться, війна буде продовжуватися, в Україні будуть І буде підтримуватися роботизація, тому що будуть виявлятися роботи-вбивці, роботи воєнні. Згодом роботи замінять всіх воєнних. Жодна людина не зможе воювати, будуть вбивати, це буде бій тільки між роботами, які роботи сильніші. Якщо війна не закінчиться, ми йдемо в роботизацію. Якщо вдасться зараз припинити війни, в людях є шанс не піти в роботизацію, а піти в такі розумні технології, які будуть допомагати людям з природою, з натуральним.
Трішечки у вас все-таки є щось зі зв'язком, чи, можливо, знаєте, тонкий план не хоче доносити правду через ці всі роботизовані історії, бо трішечки чую вас через слово, але я думаю, що глядачі, в принципі, зрозуміють, про що сенси. Скажіть, будь ласка, пані Ісіто, якщо Зеленський зі своєю когортою зустрівся сьогодні з Путіним і його когортою, правильно? Це двійник Путіна там черговий, чи той самий, того що...
Так, це двійник. А Путін взагалі не виїжджає, але він відправляє своїх двійників для того, щоб вести перемовини в певних точках.
Угу. Скажіть, будь ласка, це будуть суто, як ви відчуваєте, як вам йде інформація, це будуть суто дипломатичні перемовини, чи це буде щось більше пов'язано, не знаю, з містерією релігії, чи магії, чи якихось навіть і ритуалів? Бо, знаєте, я думаю, що вже можна повірити дійсно у все.
Так, зараз приймається рішення, куди буде рухатися планета, тому що від цієї ситуації залежить рух всього людства, всієї планети. І якщо ви побачите карту Таро, Таро є 4 масті, це 4 етапи трансформації планети. І зараз ми підходимо до етапу трансформації фінансів. І ось там є 3 сторони, які домовляються між собою про нову фінансову систему. Тому ось ці домовленості, які зараз відбуваються і в Америці, і в Арабських Еміратах, і в Ватикані, це 3 точки, де створення, вони будуть стосуватися не тільки воєнної ситуації, а ще й того, що буде відбуватися з фінансовою системою. Вони будуть намагатися прибрати кошти, які є паперові гроші, які є на руках у людей, для того, щоб більше контролювати і обмежувати людей. Також намагаються створити пандемію на наступний. Тому зараз ідуть перемовини між різними сторонами, і якщо все пройде для людей, для людства успішно, ми не будемо проживати важкі трансформації. Або у людства є такий шанс піти через важкі трансформації, але все одно вийти в світло. Тобто все одно кожен з нас на якомусь рівні вийде в світло, але це просто питання часу.
Угу. І дійсно, я думаю, що можна погодитися з історією про фінанси, про яку ви говорите, бо саме наші глядачі знають, і ви знаєте, я знаю, зараз в пресі дуже сильно несеться історія з податковою. Тобто так, що хочуть ввести нові закони, там збільшити податок, збільшити відсотки. Про цю історію щось ви відчуваєте? Чи дійсно буде прийнятий цей закон не на користь нашим військовослужбовцям та простим українцям і малим бізнесам?
Зараз певні люди намагаються ввести закони для більшого контролю соціуму. І ми маємо не погоджуватися, ми маємо не приймати цей контроль, цю роботизацію. Тому треба працювати над собою в першу чергу, своєю свідомістю, над своїм вібраційним рівнем, щоб маніфестувати найкращу реальність для себе.
Над духовним.
І
Так, і тим паче, я думаю, що не варто забувати, що правильно, цей рік – це рік карми, і кожен, що посіяв, те пожне. І, власне, тут вже до завершення року не так багато і залишилося, і, можливо, кармічні хороші справи кожного українця підуть тільки на благо. Пані Ісіто, знаєте, що хочу запитати, бо думаю, що будуть питати наші глядачі в коментарях. Якщо ми повернемося ще до першої теми з приводу Зеленського, Путіна і Ватикану, а про що, власне, вони можуть домовитися зараз?
насправді перемовини будуть йти якийсь час, і це буде стосуватися в першу чергу, чи завершиться війна до кінця 24-го року, чи вона продовжиться. Ось ця точка, вона важлива, так як є сили, які намагаються все ж таки завершити цю війну. Є певні плани, як це можна зробити, як це можна урегулювати, і йдуть різні, різні перемовини з цього приводу. Тому зараз 50 на 50, 50%, що вони зможуть завершити цю війну до кінця року, і 50%, що буде вирішено продовжувати війну ще на один рік.
Угу. А давайте так, нас трішечки пофантазуємо, начебто ось День перемоги в нас сьогодні настав. Як думаєте, як відчуваєте, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, от це по телебаченню чи там зі всіх телефонів почнуть говорити, правильно, що там сьогодні там 11 жовтня 24 року закінчилася війна. Тобто, як це може бути, який буде тонкий план навколо нас? Можливо, ви відчуєте, Боже, говорю аж навіть ці мурашки, наші ті полеглі захисники будуть поруч з нами в цей момент.
Насправді війна завершиться дуже спонтанно, і вона завершиться через перемовини. Через перемовини і через підписання певних угод. Тому це може відбутися в будь-який момент, коли ці угоди будуть.
Угу.
Якщо ця війна не припиниться зараз в Україні, то велика початку війни,
То велика ймовірність, ще раз, будь ласка.
то велика ймовірність початку війни в Європі. Якщо зараз в Україні ми не припинимо це, то, скоріш за все, розгориться війна також і в Європі.
Ага. Угу. На жаль. А, власне, який цей день може бути, правильно, цей день перемоги? Я не про фізичний стан українців, знаєте, а про те, що ви бачите, про те, що приховано, про те, що скрито від людського ока.
Насправді є певне очікування, коли ми чекаємо певного дня, і нам здається, що саме в цей день ми будемо відчувати себе вільними. Але для того, щоб цей день наблизився, нам треба звільнитися вже сьогодні. Нам треба відчути, що сьогодні я вже вільний від цього негативу, від цього стресу, від цієї болі, від цього напруження. Я звільняюся. Ви маєте прийняти рішення, що для вас ця війна закінчилася сьогодні. Війна з собою, можливо, війна з сусідами, з дітьми, з родичами, з знайомими, з будь-ким, з ким ви не можете налагодити зв'язок. Просто вирішіть для себе, що моя війна, яка була в моєму житті, ці реінкарнації, де я не приймав сам себе, вона закінчується сьогодні. І сьогодні я вже вільний від цієї негативної енергії. І коли кожен з нас звільниться від своєї внутрішньої війни, зовнішня війна завершиться автоматично.
Боже, як прекрасно. Нехай так і відбудеться. Я думаю, що просто виділити кілька хвилин, посидіти, подумати з приводу ваших слів, буде дуже корисно для наших глядачів.
Пані Ісіто, ще хочу запитати, значить, зараз, станом зараз новини нам кажуть, що 50% Торецька до Донецької області наразі зараз вже під прапором нашого противника. А декілька днів назад преса писала, що РФ тільки зайшли на околиці Торецька, власне, що вони борються там за кожен під'їзд, дійсно там 2 чи 3 дні назад. Зараз пишуть, що 50% окуповано. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, що далі може бути з цим містом? Чи буде воно окуповане, чи не буде? Який варіант розвитку подій?
Нам треба думати не про місце, а про людей, які там знаходяться. Тому що головна цінність України – це не території, це люди. Тому що якщо не буде українців, то не буде і України. Що територія? Її просто інакше будуть називати, і на ній будуть інші люди, які будуть говорити на іншій мові. Україна – це не територія, це треба зрозуміти, це люди, це українці. І ми втрачаємо Україну, коли ми втрачаємо людей, ми втрачаємо воїнів. Ось там справжні втрати. І якби ми не втратили жодної частини території, але втратили всіх людей, це була б втрата України. Маєте правильно розставити пріоритети. Ми втрачаємо Україну там, де ми втрачаємо людей, де ми втрачаємо українців. Ось там справжня втрата. Це земля, це територія. До нас по ній ходили динозаври. Розумієте? Були тут зовсім інші цивілізації, цивілізації гігантів, цивілізації велетнів. Зовсім інший час. І я пам'ятаю цей час. Не такий, як зараз. І були інші закони, була інша мова, інші назви. Зараз це називається Україна тільки тому, що там живуть люди, які мають певні традиції, мають певну культуру, мають певну мову. Тому це називається Україна. Але якщо ці люди зникнуть, зникне Україна. Це буде просто знов якась земля, якась територія.
Угу. Бо дійсно, знаєте, в пресі почали з'являтися такі мотиви, що так, ми знаємо, що під час повномасштабного вторгнення виїхало дуже багато українців в інші країни, і що іде війна, люди гинуть, і що українців залишиться не така велика кількість, як би хотілося нашій владі, і що вони будуть запрошувати інші країни жити в Україні, тобто асимілюватися, і там будуть представники і Африки, і азійських країн, і я не знаю, як українці можуть це сприйняти. А от ви що скажете з приводу цього? Ось така асиміляція з іншими.
Так, звичайно, всі ці плани, вони вже створені, ви маєте розуміти, вони вже були створені до війни. І це план по зачистці території для того, щоб дати можливість жити на цій території іншим національностям, які втратять свої території через катаклізм. Не будуть мати куди переїхати.
Угу. Хочеться сказати, що будемо спостерігати, і нехай це пророцтво не програється, всі наші, а Україна стане мирною і вільною, і наші українці повернуться додому і будуть повертатися залюбки. От, ну, будемо дивитися, звичайно, за ходом подій. Ще хочу поговорити на цікаву тему, пані Ісіто. Сьогодні в Україні, тобто в ніч з 10 на 11 жовтня, в багатьох регіонах було видно північне сяйво. Зокрема, і в Києві. Оком так ти не бачиш через камеру айфону, через камеру телефону ти його бачиш. І я знаю, що північне сяйво – це не завжди добре, особливо те, що пов'язано з червоним кольором, бо це було перед початком повномасштабної історії і перед деякими дуже поганими подіями. Скажіть, будь ласка, поясніть нам, що це віщує? Про що це північне сяйво дійсно в таких багатьох регіонах України?
Не тільки України, а взагалі Європі, воно з'являється зараз там, де його не було. А це сповіщення про зміни на планеті, це можуть бути катаклізми, а також деякі об'єкти наближуються до нашої планети, і планету чекає нова хвиля трансформації. Вже з 25-го року запускається нова хвиля трансформації для всієї планети. Тому зараз вирішується питання, чи варто зберігати цю війну, чи від війни будуть відмовлятися, тому що будуть інші трансформації відбуватися з людьми. А це великий перехід, велике зачищення, тому що ми виходимо з періоду Калі-юги. Це юга, це такий період, час, коли свідомість людей падає, і ми не розуміємо, хто ми, навіщо ми живемо, ми не знаємо своєї долі, від нас багато інформації закрито.
Угу.
А зараз ми переходимо знову в золотий період, в золоту еру, і ми маємо пройти це очищення, цю трансформацію для того, щоб зняти з себе ті важкі енергії.
Скажіть, будь ласка, скільки цей період золотого часу буде тривати?
12 тисяч років.
Тобто ми встигнемо нажитися на цій планеті. Ага, то я подумала, вже розпочала переживати, бо я знаю, що таке Калі-юга, і думаю, значить, треба поцікавитися, скільки хоча б в нас щасливого часу є.
Для цього.
Так, час є.
Скажіть, будь ласка, а з приводу трансформації, чи можете ви нам привідкрити завісу цієї таємниці, бодай хоча б там на декілька відсотків, що нас чекає?
Я вже казала, що планету чекають катаклізми, це землетруси, які можуть пронестися по всій планеті, вони вже відбуваються, але це можуть бути більш сильніші поштовхи. Також проблеми з водою, наводнення, пожежі, урагани. Також я бачу об'єкти, які можуть дуже близько наблизитися до планети і порушити її гравітаційне поле, що може привести до багатьох руйнувань на планеті.
Угу.
Тому треба розуміти, що ми живемо в часи апокаліпсису, і в цей момент буде відбуватися абсолютно все на різних територіях, одночасно на всіх територіях. Тобто ми живемо на піки трансформації.
Угу. Будемо спостерігати за нею, нам, власне, нічого не залишається. І, пані Ісіта, наостанок до нашого ефіру я хочу з вами поговорити, так як і ви затронули тему ураганів і катаклізмів, про той самий ураган Мілтон. Знаємо, що він вже пройшов у Флориді і поніс численні негативні історії за собою, але я хочу обсудити не саме його, як його вигляд. В мережі, зокрема в американському інтернеті, з'явилася моторошний, я зараз покажу вам, моторошний вигляд карти урагану Мілтон. І виглядає, зараз показую вам і нашим глядачам, виглядає це ось так.
Так, це вершник апокаліпсису. Він залишив своє зображення, щоб всі розуміли, що він зайшов. Що ось цей...
Тобто це його мітка, правильно?
Так, це мітка третього вершника.
Угу. А про що це, скажіть, будь ласка?
А це про те, що багато катаклізмів зараз будуть по всій планеті. Перший вершник – це хвороба, це ковід. Перший вершник в короні прийшов, коронавірус.
Так,
Другий вершник – це війна. Третій вершник – це якраз катаклізм,
Угу.
руйнування і руйнування фінансів.
А четвертий – це голод, ні? Здається, голод четвертий.
Так, це буде голод, це буде голод і це буде мор, це буде дуже багато хвороб і страшний голод. Це четвертий вершник, він ще не пройшов.
Він на 20...
Зараз заходить.
Кожен вершник приблизно заходить через 2 роки. Ковід 2 роки, війна зараз закінчилася 2 роки, початок третього року, і ось заходить третій вершник.
Угу. Но після четвертого вершнику має зайти темна мати, наскільки мені відомо.
Так, після четвертого вершника буде змінена енергія, вона буде вже більш очищена і буде велике пробудження свідомості, пробудження світу.
Угу. Тобто, якщо порівнювати наше життя зараз і умовно за кілька років, коли прийде ця енергія, нам стане трішечки легше, пані Ісіто?
Для того, щоб вам було легше завтра, вам має бути легше сьогодні, тому що завтрашній день – це плід сьогоднішнього дня. Яке сім'я, такий плід. Що ви сьогодні посіяли в своїй свідомості, те у вас завтра проросло. Пам'ятайте, що ваше вухо – це утроба, ваші очі – це утроба. І все, що ви бачите, все, що ви чуєте, все, що ви відчуваєте, воно проростає в вас. Оточуйте себе позитивною інформацією, робіть приємні речі кожного дня, відпочивайте, медитуйте, турбуйтеся про себе, говоріть зі своїми янголами, вас постійно підтримують, з вами поряд, ви маєте тільки кликати. І так, кожен з нас пройде цю трансформацію і стане ще краще, як діамант після такої жорсткої огранки. Ми будемо всі сяяти, але для того, щоб ми сяяли в майбутньому, маємо сяяти зараз. Ми маємо зрозуміти, що все прекрасне відбувається сьогодні. Найкращий день мого життя – це сьогодні. Ми маємо зрозуміти цінність сьогоднішнього дня, тому що якщо ми будемо чогось чекати, якихось позитивних змін, просто пройде життя. А життя – це трансформація неприпинна. І найпозитивніша зміна, яка станеться для нас, це смерть, тому що одна точка – це народження, друга точка, наша ціль – це смерть, ми всі йдемо туди. Смерть – це такий момент, коли ми вже все виконали і звільняємося від фізичного тіла, від життя, ми стаємо повністю собою. Тому поки ми тут живемо, поки ми на землі, ми в трансформації. Перестаньте щось чекати. Найкраще, що з вами може відбутися, це реальність поточного дня.
Я дуже вдячна вам за цю цінну і світлу інформацію. Це дійсно важливо. Я думаю, що багато людей Навіть її не знали. А тепер завдяки вам знають, пані Ісіто. Чесно, дуже дякую. Мені сподобалась наша розмова. Вона корисна, вона продуктивна і вона світла. І для мене це найважливіше. Тому ми вдячні вам. Я дуже вам вдячна. До наших глядачів хочу звернутися, аби залишали вподобайки для пані Ісіти за цей наш чудовий ефір. І залишайте свої питання в коментарях, а ми обговоримо їх з вами чи з Любочкою наступного разу.